Якщо вам потрібен універсальний офісний помічник, який легко впорається з великими обсягами роботи, варто звернути увагу на Epson WorkForce W F сімдесят вісім сорок. Це Б Ф П, який об'єднує в собі принтер, сканер, копір і навіть факс, тож закриває практично всі офісні потреби. Існує щонайменше п'ять причин, чому він стане вигідною покупкою. Першою перевагою є формат друку. W F сімдесят вісім сорок підтримує не лише стандартний А чотири, а й розширений А три плюс, що робить його ідеальним для створення великих таблиць, креслень, презентаційних матеріалів чи плакатів. Другою причиною можна назвати швидкість. У сучасному офісі час – це ресурс, і W F сімдесят вісім сорок допомагає його зберігати. Він друкує до двадцяти п'яти чорно-білих сторінок за хвилину і до дванадцяти кольорових. А автоматичний двосторонній друк ще більше оптимізує процес роботи з документами. Третя причина – економія. Завдяки ес бе пе че і безчіповій прошивці витрати на друк зменшуються у рази. Четверта перевага – зручність роботи з великими обсягами. У принтері передбачено два місткі лотки на п'ятсот п'ятдесят аркушів і ще один для щільного паперу. Це означає, що навіть за інтенсивного навантаження пристрій не потребуватиме постійного додавання аркушів. А сканер з автоподавачем документів дозволяє швидко оцифрувати цілі стоси паперів без зайвих зусиль. І нарешті п'ята причина – сучасні інтерфейси та керування. Пристрій підтримує всі популярні способи підключення – ю ес бі, Ethernet, Wi-Fi та Wi-Fi Direct. А великий сенсорний екран з діагоналлю десять і дев'ять сантиметрів робить керування інтуїтивним і максимально простим навіть для тих, хто раніше не працював з подібною технікою. У підсумку Epson WorkForce W F сімдесят вісім сорок – це не просто принтер, а комплексне рішення для офісу, яке забезпечує високу якість друку, швидкість, економічність і зручність у роботі. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.